Зараз Марина проживає у хорватському містечку Дубровник. Евакуюватися з Миколаєва їй вдалося на початку повномасштабного вторгнення. Виїхала я 6 березня, через два тижні після того як почалася повномасштабна війна. Виїхала я зі своїм сином, якому на той час було 15 років, і з племінницею якої було 7 років. Тобто ми в трьох виїхали лише у Хорватії. Марина отримала тимчасовий захист. З ним наші співвітчизники мають доволі широкі права. Українці зі статусом тимчасового прихистку в Хорватії мають дозвіл на роботу, мають медичне обслуговування, медичне страхування. А мають, якщо відбулася якась травматизація, мають як стаціонарне лікування покрите страховою державною, так і потім реабілітацію. Також мають стоматологічні послуги, якщо вони в державних клініках обслуговуються. І навчання в дитячих садочках, і навчання в школах також відбувається по стандартним правам, як і Хорватів в Хорватії такі права і мають українці. Хорватія і зараз фінансово допомагає українцям, котрі тікають від війни. Їм виплачують одноразову допомогу. Коли люди приїздять, вони можуть на неї податися. Це допомога навіть не одноразова. Це допомога один раз в рік можна на неї подаватися. Якщо це одна людина, це 350 євро. Якщо дві людини і більше, байдуже це чотири члени сім'ї п'ять. Допомога буде 464 євро. Крім того, в країні досі діють кілька центрів для переселенців. Зазвичай це гуртожитки чи готелі, де наші співвітчизники проживають безкоштовно. Проте більшість українців усе ж таки орендують оселю самотужки. Є державна програма по частковій компенсації. Вартості житла і компенсується воно по відношенню до ціни квартири, ну десь на відсотків 30 вартості квартири, все інше, це вже йде доплата самими українцями. Марину із сином та племінницею прихистили геть незнайомі люди. Згодом небога повернулася до України, і у квартирі вони залишилися вдвох. Це родина, яка сама вирішила надати да, таким людям, як ми житло безкоштовно. Але держава, якщо ти оформиш папери, держава Держава сплачує всім людям якихось 200-300 євро в місяць. Щось вони також мають, але ми оплачуємо комунальні послуги. Це не так. Багато на початку повномасштабного вторгнення у Хорватії було чимало мовних курсів, зазвичай безкоштовних. Частина з них діє досі. Марина каже, що хорватська мова подібна до української, і за деякий час можна вже порозумітися з місцевими. Нема такого, що ти мусиш, але для бажаючих карітас влаштовував в одному університеті безкоштовні мовні курси. Курси для тих, хто хоче було небагато, 25 чоловік максимум. Вони могли в одну групу взяти. Крім того, зараз чимало українців вже працевлаштовані в Хорватії. З цим допомагає місцева біржа праці, різноманітні громадські організації. А ще українці й самі часто знаходять роботу. Хорватія це туристична країна, тож тут поширена сезонна праця. Хорватія має свою специфіку ринку праці, під яку підлаштований цілий її ринок праці. Вони мають наприклад. З тими ж хорватами, з громадянами, таку ситуацію, що люди, коли починається сезон, а він нас почнеться з травня місяця, але працівників вже підбирають зараз і працюють рекрутингові агенції. Таким чином, ці люди будуть працювати десь до жовтня, може і до листопада, і потім вони повертаються в свої міста більші або менші. Якщо це велике місце, то вони йдуть ще на півроку, тобто півроку працюють на сезонній роботі, і півроку вони працюють на іншій роботі. У Хорватії в деяких галузях просто не вистачає працівників щодо тих сфер, які затребувані в Хорватії, то це будівництво, це медицина. окремо я хочу сказати, щодо лікарів в нас є вже випадки підтверджених дипломів. Це дуже важка і дороговартісна процедура, яка триває найменше 9 місяців, а так десь півтора року. І є випадки працевлаштування українських лікарів загальної практики, тобто як сімейних лікарів, як терапевтів. Марина у Миколаєві мала свій салон краси через. Повномасштабне російське вторгнення його довелось закрити. Тепер жінка намагається відкрити свою справу вже у Хорватії, а син тим часом навчається у старшій школі. У Хорватії вона часто має професійне спрямування. І зараз це вже другий рік, коли він вчиться на моряка. Це безкоштовно, тобто в них оплачується лише якщо ти в інституті якомусь університеті вчишся. А всі ці школи, як у нас училище, в них безкоштовно. Я сподіваюся, що мій син закінчить. Навчання тут з допомогою цих професорів і вже бути мати професію тому що ця школа вважається одною з найкращої в світі. Загалом каже Марина: Хорвати спокійні та виважені люди. Вони не падатимуть з ніг, аби все встигнути, а навпаки, зупиняться, щоби насолодитись заходом сонця чи теплим морським повітрям. Також місцеві завжди готові прийти на допомогу. Марина зізнається, на її шляху зустрічались тільки добрі та приємні люди.